Шановна, шановні друзі, хочу звернутися до вас е, своїм, ба- своїм баченнями. Ми, я Микола Джоган та Василь Любарець, ми учасники Врадіївської ходи. Чому ми тут знаходимося? Це місто Кропивницький. Ви, напевно, знаєте, що відбулося в Бережинці. Це було рейдерське захоплення, а потім, коли бійці батальйону «Донбас» приїхали захистити місцеве, місцеве населення, то е, Нацполіція, е, КОРД жорстоко побили їх, мене в тому числі, жінок, стариків били всіх підряд. Це дежавю. Чотири роки назад, рівно от сьогодні тридцятого числа, була зґвалтована Ірина Трошкова е, в Врадіївці. Правоохоронці зґвалтували та побили її. Що відбувається зараз у нас на Кіровоградщині? Те ж саме, це гвалтують всіх кіровоградських, всіх, е, всю Кіровоградщину. Тобто ми змушені знову виступати проти цього свавілля. І от, якщо цього ми не зробимо, ніякі органи влади нас не захистять. Ми господарі, господарі та власники своєї долі, своєї землі. Зараз Василь е, додасть, бо я перепрошую, трохи хвилююся. Прошу, Василь.
Вдячний. Як сказав Микола, Врадіївське дежавю. І сьогодні ми, коли готували наші, наш наказ нашим слугам, то ми взяли, підняли наші вимоги з Врадіївки, і ми замінили там тільки два слова. Вірніше, одне слово. Замість відставку Захарченка ми вимагаємо відставку Авакова. От і все. Ми також вимагаємо звільнення всіх політв'язнів, патріотів, які зараз по тюрмах сидять. Ми також вимагаємо, щоб тих, хто зробив цей злочин в Бережинці, він був, вони були притягнуті до відповідальності. І ми вимагаємо переатестації всіх органів силових за Міністерства внутрішніх справ за участю і останнім словом за громадою. Якщо громада, от як Бережинці, громада сказала, оцим довіряємо, цим не довіряємо. І ці залишились охороняти, а ті були, будь добрі, поїхали. Якщо громада не довіряє представнику поліції, яка може бути там служба в тому, в тому селі чи місті? Отакі наші вимоги, дуже прості. До дванадцятої години в неділю, другого липня, якщо наші вимоги не будуть виконані, ми йдемо на Київ і шістнадцятого на дванадцяту годину ми запрошуємо всіх людей доброї волі, всіх, кому Україна не байдужа, всіх, хто проливав свою кров на Майдані і в АТО, всіх, я ж кажу ще раз, всіх людей доброї волі з усього світу. Приїжджайте на Майдан на відкрите всеукраїнське віче, і ми будемо вирішувати питання в один день. Будемо із країни виживання ставати на напрямок до країни процвітання. Слава Україні!